Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати дуже красивий фікус Бенджаміна Анастасія. Це дуже цікава рослинка, вона росте в Австралії, Філіппінах, в Індії. Дуже велика виростає таке високе дерево. Дуже красиві листочки, бачите, мають світло-салатовий такий колір. От, як ви бачите, фікус скидає листочки. Старі в нього є і старі гілочки також можуть бути. Цей фікус любить тепле повітря, вологе повітря, помірно вологе повітря, щоб не опускалися температури нижче